Христос воскрес! Воістину воскрес! Любий друже, запрошую тебе уже завтра на богослужіння, яке відбувається кожної неділі у тринадцять нуль нуль і також у дев'ятнадцять нуль нуль за київським часом. За силочкою напиши мені в лічні або під цим коментарем «Хочу на богослужіння». Пишіть, підключайтеся без камери, без відео, просто послухати пророчого Слова Божого і успіти кожному з нас треба зараз примиритися з Богом, стати учнем Ісуса Христа, тому що Ісус Христос – це наші двері у вічність, іншого імені немає. У вічність увійти тільки Ісус Христос. Ніяка Марія, ніякий Петро, ні Миколай, ні Будда, ні Кришна, тільки один Ісус Христос. Тому що Він один помер за нас, і Він один за нас страдав і забрав наші гріхи на хрест. І Він хоче, щоб кожен ми ставали Його учні і брали приклад, як пише Слово Божому, з Ісуса Христа, із апостолів. Тому цей ковчег справді вже буде скоро забраний, скоро Церква Ісуса Христа, і нам треба успіти, успіти заскочити цей ковчег, бо за ковчегом немає спасіння. Ми знаємо, коли був потоп перший, спаслися хто? Ті, хто був в ковчезі, Ной і його сім'я. Так само і спасаються ті, хто перебуває у ковчезі Ісуса Христа і також дотримується введення учнівства. Е, ну, ми приходимо в ковчег, то ми маємо також дотримуватися якісь певні правила, так в своєму житті, чи на роботі, чи в школі ми дотримуємося якісь правила, чи наші діти, вони дотримуються правил. Тому не втрачайте цей час, бо тому що час близький і ковчег буде забраний, і ми потім не зможемо вже нічого змінити. Ми можемо змінити зараз, поки Бог є дає час. Як пастор казав наш, і наголошує про те, що не раз найголовніше – це купюра, це час. І куди я свій час потрачу? На свої задоволення душі, їжа, випивка, курити, повеселитися, заробити гроші, дома, машина. Але це все матерія, воно тимчасове тут. Для того, щоб воно служило нам, щоб ми тим просто пользувалися. А навіть наше тіло, воно тут тимчасове. Ми будемо мати нове тіла в Ісусі Христі, хто є Його учнями Ісуса Христа. Тому не втрачайте час, ліпше той час потратити для Бога, тому що там є тисяча гарантій, що ти будеш з Богом і у Царстві Божому. Тисяча гарантій, навіть мільйон гарантій. І Господь говорить, і я вірю Господові нашому, а ти кому сьогодні довіряєш? Всім благословення. Слава нашого Отця і Сина.